Я повторюю, для мене це був звичайний день, ніякого плану там не було і ніхто мене не надихав. Мене надихають тільки Збройні Сили України і те, що вони, те, що вони роблять і як захищають нашу країну. Перш за все, я не можу бачити цей прапор біля нашого. Це була головна причина, і я з Богуновим і Сололою вирішили піти і зняти його. Все. Вся історія. Команда спокійно до цього віднеслася і <laughs> підтримали одразу, як тільки зайшла за це розмова. І все, бо всіх дратував цей, ну, цей флаг біля нашого. Все. Ну, там була ситуація, слухайте, е, наскільки я знаю, гравець Минаю просто захистив прибиральницю, які почали хамити. Ну, в такому випадку кожен з нас би так зробив. Тому я не бачу, знов ж таки, був, був би це навіть не гравець російської команди, а хтось інший, йому так само б зробили зауваження, але так як зараз така ситуація в нашій країні, і ми воюємо з цими людьми, тому, чесно кажучи, ну, дратує, коли біля тебе сидить людина, випиває, відпочиває, розмовляє російською, ти розумієш, що він з Росії. Там, е, так, є, але не хотів би називати фамілію, трохи там інша ситуація, і е, позиція у людей зовсім інша, вони не живуть зараз в Росії, вони виїхали. Збори пройшли дуже плодотвірно і, і дуже інтенсивна робота, багато ігор, е, провели дуже великий об'єм і награвали різні схеми, різні системи гри, багато нових гравців. Я вважаю, дуже добре попрацювали. Звичайно, не хочу говорити за багато слів перед іграми чемпіонату, тому що все буде видно на полі. Може набрати, вона набере більше очко, очік, очок, я навіть не сумніваюся в тому. Дуже амбітний колектив і добрий. І, звичайно, знову повторюю, все вирішить футбольне поле і ігри чемпіонату – це трохи інші ігри, якщо порівнювати з іграми на зборах.